Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг і взуття з люкса. Першим буду приміряти ось такий плащ-пуховик в темно-синьому кольорі. Це розмір S, його ціна 1800 гривень. Тут штучний наповнювач, але попри те він дуже такий от легкий, пухкий, м'який, дуже приємний. І він такий ніби як на вигляд громісткий, але насправді легенький. Дуже цікава тут прострочка, вона йде така ніби скошена по діагоналі і дуже цікаво зроблений комір. Він теж такий асиметричний на бік, дуже такий от об'ємний, класний пуховик, дуже теплий і водночас легкий. Надзвичайно мені сподобався, єдине, що на мене, на жаль, тут короткі рукава. І силует мені тут теж подобається, він дещо приталений, донизу трішечки розширюється, такий от А-подібний силует. Як вам, пишіть в коментарях цей пуховик. Я от думаю, можливо, все-таки рукава не настільки критично короткі і варто дочекатися знижки. Якщо він долежить до знижки, то, можливо, його і куплю. Наступним буду приміряти ось такий жакет, він йде оверсайз, розмір тут вказаний М, але він надзвичайно об'ємний. Це фірма PLT, італійський бренд, італійська фірма. І, щоправда, вона не надто дорога, дуже часто останнім часом мені трапляється в секонд-хенді. Тут непоганий склад, верх 70% котон, решта поліестер. Продається жакет уже зі знижкою, його ціна зараз 400 гривень, раніше його оцінювали у 600. Він в такому бежевому відтінку світлому і має ледь помітну смужку, яка йде в тон жакету. Ось так він виглядає в примірці, мені не дуже подобається, оскільки він все-таки справді якийсь от прям величезний. І хоча я люблю такі от вільні речі, але це все-таки перебір. Стан жакету ідеальний, просто як з магазину. І наступним буду приміряти ще ось такий подовжений жакет від Marc Jacobs. Коштує він 540 гривень, але склад ви бачили, це 100% поліестер, хоча на дотик дуже приємний, і мені здалося, що він може бути навіть шовковим, але ні. Розмір тут есочка, він дуже такий от малесенький, на мене він тісний, навіть не буду його защіпати, просто ось так вам накинула, аби показати його крій, його дизайн. Він має кишеньки внизу, такі як подвійні, і загалом дуже класно витягує, видовжує силует. За рахунок цієї такої атласної тканини виглядає дуже святково, нарядно і, можливо, навіть підійде для новорічної ночі. А ми рухаємося далі і буду приміряти ось такий вкорочений жакет. Розмір тут L, його ціна 550 гривень в такому от білосніжному кольорі з накладними кишеньками попереду. Має він підкладку таку от в смужку акцентну і непоганий склад, адже це у нас 90% віскоза і 10% поліестер. Підкладка 100% поліестер. Ось такий він в примірці, мені по розміру просто ідеально підійшов, крій так само дуже подобається. Єдине, що ось цей білий колір додає цьому жакету якогось такого вайпу уніформи.
Тобто мені це нагадує якусь уніформу повара. А загалом він класний та ще й в ідеальному стані, взагалі новесенький, як з магазину. Напишіть в коментарях, як вам цей жакет і не нагадує вам він таку от уніформу повара. А далі буду приміряти дуже таку базову річ, це чорного кольору гольф. Взяла його до примірочної через його шикарний склад. Це у нас фірма Mark & Spencer, 42 або 14 розмір, і він на 100% з вовни міріноса. Причому вовна абсолютно не колюча, така от м'ягенька і, думаю, буде дуже приємна і комфортна в носінні. Ціна цієї водолазки відносно невисока, 250 гривень. Як для вовни, то дуже класна ціна. Ось такий має вигляд гольф в примірці, він просто ідеально підійшов по розміру, дуже мені подобається, і стан у нього теж без дефектів, без ковтунців, без якихось затяжок, звісно, без дірочок. Просто ідеальна базова річ, але у мене в гардеробі дуже багато таких схожих є гольфів із кашеміру, із вовни, тому собі його не купляла, але вам взяла показати як знахідку. До речі, такі гольфи саме в чорному кольорі можна легко знайти і на звичайній вазі, адже я помітила, дуже багато людей оминають чорного кольору одяг і є шанси знайти і з кашеміру гольфи, і з вовни. А далі буду приміряти ось такий светр, він мені сподобався цим таким от бежевим кольором і такими от шикарними рукавами, які прикрашені штучними перлинками. Це фірма Next, 12-40 розмір, але, на жаль, він повністю синтетичний, тут поєднання акрилу і нейлону, а ціна його 280 гривень. Светр в ідеальному стані, новенький і дуже шикарно виглядає в примірці, дуже так от святково нарядно. Дуже мені сподобався він за дизайном, особливо круті тут рукавчики, вони йдуть донизу розширені, але не надто широкі, усе дуже гармонійно виглядає. Якщо б не його ось цей синтетичний склад, я думаю, я б його точно собі купила, адже він справді дуже ніжний, дуже романтичний, попри те, що я не дуже люблю намистини в одязі, паєтки різноманітні, але ось тут все як треба, дуже все гармонійно поєдналося. Наступним буду приміряти ось такі чорні джинси, вони широкі, це 14 розмір, вони донизу йдуть такі от прямі, в ідеальному стані. Їхня ціна, щоправда, як на мене, зависока, 750 гривень, десь в мас-маркеті можна на знижках зараз і дешевше купити. І давайте я вам покажу їх на собі. Якщо вверху вони на мене завеликі, то от по довжині чомусь закороткі, якийсь такий у них доволі дивний фасон. Не люблю такі от вкорочені штани, все-таки от сантиметрів 5 тут таки бракує. Ну і в талії вони трішки на мене заширокі, злітають, треба хіба що носити під поясок.
А загалом по якості вони дуже хороші. Тут такий от цупкий денім, добре вони тримають форму, ну і вони в ідеально новому стані. Єдиний мінус, як на мене, тут їхня довжина, адже вони самі по собі широкі, і коли вони йдуть вкорочені, то трішечки така от диспропорція, як на мене, фігури виглядає, ноги тоді якісь такі вкорочені дещо. Як вам ці джинси, пишіть в коментарях, взагалі любите довгі чи такі от прийнятні для вас і короткі. Далі буду приміряти ось такий подовжений светр від Polo Ralph Lauren, його ціна 600 гривень. Тут такий от значок попереду цього бренду вишитий. Це навіть, можливо, не светр, а туніка або плаття, адже він справді такий от довгий. Бірки зі складом я тут не знайшла, але по відчуттях це вовна. Доволі груба в'язка, тобто він має бути теплий і колір у нього такий болотяно-сірий. Розмір також не був вказаний, але бачите, що плече тут не на місці, рукава дуже довгі, тобто це якась елька, можливо, ікселька. Я от подумала, можливо, це навіть і чоловічий светр, просто на жіночій фігурі, через те, що от великий розмір, він виглядає як плаття чи туніка. Бренд крутий, дорогий, але все-таки, як на мене, тут ціна завищена, оскільки светр не є в ідеальному стані. Якщо придивитися, то видно такі от сліди носки. Це не ковтунці, але все-таки він дещо понищений. І тільки гляньте, яку сукню я знайшла. Це відомий дорогий бренд Barbour. Розмір тут 12-38 і сукня коштує 780 гривень. Ну, така далеко не маленька ціна, але як для цього бренду, в принципі, я думаю, прийнятна. Частіше трапляються куртки цього бренду, і, напевно, ви цей бренд і знаєте за куртками, а от сукня, напевно, мені трапляється другий раз за весь час. Склад тканини тут 100% бавовна. Сукня середньої довжини, ось так вона виглядає в примірці, йде приталена по фігурі, дещо донизу так розширена. Я взимку майже ніколи не ношу сукні, все-таки це для мене такий більше літній одяг, тому її собі і не купляла. Ну і ціна, як на мене, тут все-таки зависока. Можливо, якщо вона дочекається знижок, то за пів ціни я таки собі її куплю. Не знаю, буду носити чи ні, але, можливо, раз-два таки можна буде вдягнути, адже бренд справді крутий і сукня сама по собі теж мені подобається, вона така мінімалістична, лаконічна. Сюди, звісно, треба просто інше взуття якесь, такі, мені здається, більш плотні, непрозорі колготки, і буде круто виглядати. Як вам взагалі ця сукня, пишіть в коментарях, купили б її чи ні. І переходимо з вами до взуття. Взуття я вам також показую з люкса, де фіксовані ціни. Ось такі були кеди, кросівки, їхня ціна 500 гривень, дуже акцентні, оригінальні, золоті. Щоправда, по підошві видно, що вони ношені. Це був 40-й розмір. Ось такі дуже оригінальні, як шльопанці з натуральної шкіри. Продаються зі знижкою, коштують 300 гривень. А ось ці коричневі замшеві черевички я вам вже показувала. Зараз вони продаються зі знижкою 500 гривень. І ось такі ще були теж черевички, зараз в такому модному кольорі бордо. Вони, щоправда, з ненатуральної замші, теж коштують 500 гривень.
Розмір був вказаний 38-й. І ось ці сірі черевики на шнурівку я вам теж вже показую, напевно, третій раз. Це Tommy Hilfiger. І поки що на них не ставлять знижку, вони далі коштують 1400 гривень. Не знаю, цікаво вам, не цікаво дивитися на чоловіче взуття, але були ось такі від Timberland черевики. Це дорогий крутий бренд, вони замшеві, такі як Chelsea, в ідеальному стані, дуже круті. І ось ці теж класні, з натуральної замші в сірому кольорі, теж чоловічі черевики, абсолютно нові, тут ще є бірочка, коштують 900 гривень. А ось це вже жіноче взуття, таке от замшеве, також 40-й розмір вказаний, натуральна замша, ціна 850 гривень. І ось такі ще поруч були замшеві черевички, лише на шнурівку, їхня ціна 700 гривень, це натуральна замша, ідеальний стан, низький каблук, мають бути дуже зручними. Ось це у нас теж шкіряне взуття, продається зі знижкою 950 гривень в такому рудому кольорі, 37 розмір, щоправда, вони маленькі. Цього разу дуже багато саме чоловічого взуття і багато продається по знижках. Ось ці були з натуральної замші, але всередині вони якісь всі потріскані. І ось ці, гляньте, які цікаві, вони теж з натуральної шкіри, причому тут така от комбінована шкіра в різних коричневих відтінках. І ось ці Челсі теж класні, 750 гривень, вони чоловічі, в такому темному коричневому кольорі і стан хороший. Ось ці теж дуже добротно зроблені черевики в такому гірчичному кольорі, 44 розмір, на шнурівку з натуральної такої шкіри замші. Коштують вони 850 гривень. Ну, тут ціни, бачите, приблизно одинакові на все взуття. В середньому це 700-900 гривень і, як на мене, для якісного взуття, шкіряного взуття це доволі нормальні ціни. Шкода лише, що немає такого шикарного вибору на жіночому взутті, серед жіночого взуття, як ось тут серед чоловічого. Правда, дуже багато якісного взуття і, як на мене, за доволі нормальними цінами. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам сподобалось сьогодні найбільше серед моїх знахідок. І до нових зустрічей!